Вітаю вас, любі малята! А скажіть, чи траплялося з вами таке, що ви боялися братися за якесь завдання? Сьогодні розповім вам чарівну історію про дівчинку Марійку, яка теж іноді боялася братися за нові справи. Але одного разу з нею сталася дивовижна пригода. Вона зустріла маленьку феєчку, яка допомогла їй стати сміливішою. Отже, влаштовуйтеся зручніше і уявіть. В місті Запоріжжі жила маленька дівчинка Марійка, яка ходила до дитячого садочку. Була вона доброю, веселою дівчинкою. Але коли вихователька давала завдання намалювати щось, зліпити чи створити аплікацію, у неї завжди псувався настрій. «Я не можу цього зробити, у мене нічого не вийде», – говорила вона засмучено. Одного разу на занятті з малювання вона дивилася на чисті аркуші в альбомі і сумно казала: «Я не можу намалювати гарне сонечко». І тут сталося диво. На аркушах альбому з'явилися яскраві квіточки, а з них вилетіла маленька срібляста феєчка з веселковими крильцями. В руках вона тримала чарівну паличку. «Чому ти думаєш, що в тебе не вийде?» – запитала вона у Марійки. «Бо у мене все виходить криво», – відповідає дівчинка. Раптом фея, яка щойно парила над сторінками альбому, почала зростати, набуваючи величного вигляду. Її кольорові крильця мерехтіли всіма кольорами веселки. «Зараз я зроблю одне чарівне дійство, і в тебе завжди все буде виходити», – сказала фея. Вона нахилилася до Марійки, доторкнулася до її руки чарівною паличкою і промовила: «Тепер, коли ти будеш щось робити, завжди повторюй такі слова. У мене все вийде». Від дотику феєчки дівчинка відчула приємне тепло. «У мене все вийде», – повторила Марійка і раптом усвідомила, що страху більше не відчуває. Вона впевнено взяла жовтий олівчик в руки та почала малювати сонечко. Спочатку кружечок, а потім промінчик за промінчиком. Ще й захотілося намалювати сонечку очі та усмішку. «От бачиш, сонечко у тебе вийшло яскраве та веселе. Головне – старатися і вірити в себе», – сказала феєчка і вмить зникла, залишивши після себе маленьку зірочку. Марійці й самій подобався її малюнок.
Яке гарне сонечко, ніби справжнє, сказала, усміхаючись, вихователька. Марійці було тепло і радісно від того, що вона зрозуміла одну важливу річ. Треба завжди вірити в себе і не боятися помилок. Тільки так можна досягти успіху. І з того чарівного дня Марійка більше не боялася братися за нові завдання. Вона знала, навіть якщо спочатку щось здається складним, треба тільки спробувати, і все обов'язково вийде. Ось і закінчилася наша чарівна казочка. Сподіваюся, вона вам сподобалась. А зараз, мої любі, я підготувала для вас цікаві запитання, щоб ви пригадали казочку від початку до кінця. Хто головна героїня казки? Яка вона була дівчинка? Чого боялася Марійка? Що саме лякало її у виконанні завдань? Як поводилася Марійка, коли отримувала нове завдання? Хто допоміг Марійці подолати свій страх? Що феєчка порадила Марійці? Чи вийшло у Марійки намалювати сонечко? Дітки, а чи бувало з вами щось схоже? А як ви долали свій страх? Дітки, пам'ятайте, якщо спочатку не вдається щось, це нормально. Головне не здаватись, а пробувати знову, вірити в свої сили. І скажіть собі, у мене все вийде. А на згадку про нашу казочку створіть собі маленьку зірочку хоробрості. Вона вам буде нагадувати, що ви сміливі та здібні. Дякую вам, дітки, за увагу!